Усе почалося у 1993 році у невеличкому цокольному приміщенні по вулиці Едельштейна, 8. Нині це Єрусалимка. Тоді на телеканалі «Віта» працювали близько 20 людей. Попри те, що здебільшого журналісти та оператори були початківцями у сфері телебачення, це не завадило створювати якісний продукт та завоювати серця і довіру глядачів по всьому регіону.
На телеканалі "Віта" команда була нова, але всі хотіли працювати, бо всім це було цікаво. І як нам говорили, що ви не протримаєтесь і півроку, але ви бачите, ми далі рухаємося і всіх дивуємо. Від секретаря я стала інспектором по кадрах. І дуже люблю працювати з людьми, новими людьми, набирати цих молоденьких дівчаток, хлопчиків, які приходять і які хочуть тут працювати.
Усі, хто працював тут – журналістів, операторів, ведучих, монтажерів, режисерів, юристів, директорів, редакторів, рекламників та звукорежисерів – пані Лілія пам'ятає, адже на телеканалі «Віта» працює найдовше – понад 30 років. За цей час колективу вдалося реалізувати десятки соціальних, інформаційних та розважальних програм, в яких брали участь вінничани, а деяким навіть дарували можливість побувати безкоштовно за кордоном. А на цих кадрах журналістка-початківиця Марія Супрун. Тоді вона була однією із учасниць реаліті-шоу «На подіум». Нині заступниця головного редактора. Та за 15 років кар'єри встигла себе спробувати у різних жанрах. Була журналісткою і диктором новин, ведучою інформаційних програм та розважальних шоу.
Я пам'ятаю, як мене тут навчали, як мене штудіювали просто по написанню текстів. І були сльози, були якісь такі, ну не скажу, що образи, але якісь така боротьба з амбіціями. Але я дуже вдячна тоді редактору головному телеканалу "Віта" Ірині Камен, яка, власне, з мене і зробила телевізійницю.
За усією яскравою картинкою і різноманітністю контенту, який телеглядачі бачать на своїх екранах, робота десятків спеціалістів, які залишаються за кадром. Неозброєним оком важко помітити їхній внесок, але саме вони віртуозно знаходять вихід в екстремальних ситуаціях, коли техніка дає збій, щось іде не по плану, але попри виклики глядач отримує ідеальну картинку та звук.
Різне буває це обладнання, і десь не так спрацьовує, десь розрядились акумулятори. Було так, що прямий ефір, В кадрі ведучі, і не можна поміняти, вони розмовляють. Ми знаємо, що знову з них пропав звук, ми говоримо в ухо, що пропав звук, говорить інший ведучий. Я заходжу в кадр, але при цьому не прошу режисера, щоб в кадр не попадав, на колінках проповзаю, міняю акумулятори, повертаюся <laughs> за пульт і знову продовжуємо ефір.
Телеканал "ВІТА" працює 24/7 і щохвилини за якістю картинки та стабільною роботою стежать інженери ефіру.
До мене стікаються всі матеріали всього каналу. І моя задача все видати вчасно в ефір. У нас є програма передач, і по цій програмі ми складаємо як пазлики, програмка за програмкою, і слідкуємо за якістю програм. Досить часто буває, коли не встигають, коли трошки запара. От треба думати, щоб все було гарно в ефірі.
З початком російсько-української війни змінилося не лише телебачення, а й журналістика загалом. З'явилися інші сенси і пріоритети.
Тут я відчуваю, що коли я щось роблю корисне, оця соціальна місія мені додає якоїсь такої людяності, значимості в цьому світі. Я відчуваю, що я щось роблю для того, щоб зробити цей світ кращим, допомогти комусь конкретно людині, якщо ми там якусь проблему висвітлюємо і бачимо потім результат. Або коли ми позитивно впливаємо на суспільну думку, коли ми висвітлюємо такі, піднімаємо проблеми, які потребують вирішення.
У вихідні, свята, зранку та вночі команда професіоналів, творчий і технічний колектив працює у вирі подій, аби вінничани були в курсі місцевих, регіональних та всеукраїнських подій і новин. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал "ВІТА".